Друзі, всім привіт! Зараз будемо показувати, як рівняємо таке коліно, дуже побите. Побите на доступних місцях, на важкодоступних місцях, так як тут. Зараз все покажемо. Після цього ми можемо вже обстукати молоточком оці всі випуклості, впуклості. Далі ми пробуємо видавити середину. Ось такий результат у нас виходить. Після поліровки стане все більше ясніше. Тепер будемо полірувати.